Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на питання, яке турбує багатьох українців, які збираються мігрувати до Польщі. Ви мені часто пишете таке питання, як, як відносяться в Польщі до українців, як відносяться поляки до українців. На це питання відповісти нелегко, навіть з тої причини, що поляки – це не одна людина, це дуже багато людей, і кожен, кожна особа може відноситися якось по-своєму. Ну, це зрозуміле діло. І те, що я зараз буду <laughs> говорити, я буду розповідати про свій досвід. Можливо, ви зіштовхувалися з іншими ситуаціями, тому якби візьміть на замітку, що з вами може бути зовсім по-іншому, ніж з нами. І ще хотіла би сказати наперед, що буває таке, що людина сама по собі не дуже приємна. Наприклад, я маю на увазі украї... українець приїжджає, і він не дуже приємна особа, і поляки відносяться до неї не так добре лише з тої причини, не тому, що <laughs> він українець чи вона українка, а тому, що людина просто не дуже йому подобається. І так само може бути поляк, українець може бути хорошим, але поляк може бути якийсь злий, <laughs> недобросовісний і погано відноситись, тому що ну, це таке питання доволі, на нього тяжко відповісти, <laughs> відповідь буде суб'єктивна. Як на мене, об'єктивної відповіді на це питання нереально знайти. <laughs> Ну що ж, не буду затягувати, поїхали. Ну, почнемо, мабуть, із того, як ми шукали житло. То зіштовхнулися з такою ситуацією, що, ну, дійсно, люди не хотіли брати нас до себе на <laughs> квартиру, здавати нам приміщення, але їх також можна зрозуміти, тому що, ну, ми приїхали з іншої країни, у нас тут немає роботи, ніяких документів, що від нас очікувати. Це не то, що, ну, що там українців не люблять, а лише людина думає наперед і не хоче завдавати собі ніяких клопотів. Слава Богу, ми швидко знайшли житло, і наші хазяїни нашої квартири дуже добре відносяться до українців і з розумінням, і коли буває, що ми там платимо на пару днів пізніше, вони з розумінням до цього відносяться. Ну, я думаю, що просто це люди дуже добрі і незважаючи на те, чи українець ти будеш, чи, я не знаю, чи якийсь з Китаю приїдеш, вони будуть нормально відноситися. Бо що стосується роботи, так, звичайно, зараз великий приплив українців, і роботодавці хочуть на цьому нажитися і платять менше. Тому потрібно дуже детально вибирати собі роботу, роботодавця і бачити, як він настроєний. Якщо він тебе з руками-ногами загрібає, тому що ти українець і пропонує тобі там шість злотих, то потрібно задуматися і Коли я робила посудомийкою, щоб сказати, що до мене якось відносилися як до якоїсь іншої людини, то ні, просто мене використовували як робочу силу і максимально мене навантажували. Можливо, це зв'язано з тим, що я українка і я не знаю. Але там робота, на тій роботі робили і поляки, і зараз я роблю вже на іншій роботі, у мене на роботі все класно, ніякої дискримінації я не відчуваю. Дуже... У нас на роботі дуже класний колектив і керівництво, мені дуже подобається ця робота, вона не така тяжка, хоча працювати потрібно теж дванадцять годин. Але тут багато хто працює по дванадцять годин, поляки в тому числі. Це не тому, що ви українець, ви будете так працювати, а тому, що тут всі так працюють. У чоловіка на роботі склалася зовсім інша ситуація, тому що вони так розуміють, що людина нова і не досить орієнтується в цій сфері, в якій працює, не, не те, що не орієнтується, ще не зовсім вивчила цю роботу і не знає всіх нюансів. Чоловік працює водієм кур'єром, і, склала, і буває так, що поляки просто-напросто скидають е, ті посилки, які вони не хочуть розвозити, якісь не дуже їм вигідні. Була така ситуація, що у нас тут Різдво було, і перед цим нібито договорилися, що всі, е, в них перед Різдвом свято Вігілія, і договорилися, що всі прийдуть. Але в результаті <laughs> прийшов тільки мій чоловік і ще один українець, але один той поїхав <laughs> додому, тому що сказав, що так неправильно. Ну, з другої сторони, нічого страшного не сталося, тому що чоловік заробив ще додаткові кошти, і як не є, у нас все одно свята не було, <laughs> тому що у нас Різдво через два тижні. Але все одно можна було просто повідомити, що їх не буде на праці і не обманювати якось так. Не дуже пристойно. Ну, в цих ситуаціях я не бачу нічого над, над, над такого страшного, і що через це тепер не треба їхати в Польщу, що тут до вас відноситься будуть погано. Як на мене, поляки нормально реагують на українців, хоча, можливо, бувають такі фрази «О, як вас тут багато приїхало», <laughs> але це не означає ця фраза, що ви тут лишні або їдьте звідси, просто поляки <laughs> констатують факт, що реально українців дуже багато зараз приїхало. Для того, щоб до нас відносились нормально, потрібно себе вести нормально. Якщо ми зараз понаїжджаємо і будемо робити тут а, свою таку Україну корупційну, неправильну, порушувати правила і дорожні, і взагалі вести себе в громадському транспорті, ну взагалі вести себе неадекватно, то зрозуміло, дуже швидко може статися так, що поляки стануть негативно відноситись. На даний момент, мені кажеться, вони так придержуються такого нейтралітету і не, не висказують якось так свою думку категорично.
Ну, моя вам порада. Відноситесь до людей так, як ви хочете, щоб до вас відносились, і все буде добре. Ну що, з наступаючими вас святами, з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Бувайте, хай щастить!